Вітаю всіх! Слава Україні! Вчора був святий вечір. Сьогодні ми святкуємо Різдво Христове. Ну і нам із Заставни з Віктором Альохіном прийшла посилка. Я зняв відео. Вчора я не міг переслати Віктору, тому що Віктор був на бойовому завданні. Щоб послати ту посилку туди, ну, не знаю, чи взагалі туди хтось зміг би доїхати. Ну, сьогодні я вже передав його командирам ту посилку, думаю, що Віктору передадуть. А зараз хочу вам показати то відео, яке я зняв, коли нам передали ту посилку, коли я її розпаковував. І я написав пісню так само. Я дуже вдячний нашій Свято-Миколаївській церкві, їхнім прихожанам, які зробили нам такий подарунок на цей святий вечір, на ці різдвяні свята. Це дуже, я скажу вам, ну як, щипає за душу, <clears throat> збагачує серце, збагачує наші почуття. Не знаю, як Віктора, але моє це дійсно дуже великий вплив. Воно справило на мою душу, на моє світосприйняття, на моє спілкування з Богом, що я маю можливість згадати за Бога. А зараз, <laughs> бачите, навіть сльози у мене течуть, <laughs> хочеться плакати, <laughs> тому що відчувається, <laughs> що ви, заставнівчани, <laughs> думаєте за нас, наші брати, наші сестри в Христі. Дякую вам. Ну, зараз вам змонтую це відео. Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні мені прийшли посилки. Дзвонила до мене Алла Гула, казала, що ці посилки з Свято-Миколаївської церкви із Заставни. Ну, от мені прислали, щось потекло, я махом зараз починаю це все прямо при вас вскривати. Ох, так, і зараз вже бачу, що тут є. Чого воно потекло. Ну, ножик тупий. Так. Щось є, щось написано. Альохін Віктор. Ага, це Альохіну Віті. Так, це Альохіну Віті, це значить мені. Ну, Альохіну Віті я бачу, що тут є якісь станки, печиво. Так, це нам дали до Різдва. О, і вже оцей ящик, що мені, я його вже вскрив. Ножик тупий.
Так, дивимося. Кекси, згущенка, вологі серветки, шоколадки. Бачу, що тут якісь носки, банки, якась банка з варенням. Так. Ну, ковбаси. Ну, коротше, все, що можна сказати, продукти. Це все я зараз віднесу до кухню до хлопців і будемо там їсти. Так. Свічка, щоб запалити на Різдво. Цукор. Так. Можеш тако просто підійти, щоб було видно оселедці. О, солодощі. Так, і тут якийсь папірчик. Костинюку Вадиму від храму Свято-Миколаївської Миколая. Слава Богу, слава героям! Нехай Бог береже вас. Храні Христос народився. Христос народжується. Ось я покажу оце. Ну, а це Віктору треба буде передати. Зараз подивлюсь, де воно, чому воно посипалось. Так. Дякую вам, шановні прихожани церкви Святого Миколая. Я дуже задоволений, що ви це все переслали. Я зараз іду це все віднесу тим хлопцям. Війна іде, та ми святкуєм Різдво Христове в бліндажах. І в час війни ми Бога молим, щоб мир та спокій був в містах, щоб наші села розквітали, і радість була там завжди, щоб люди марно не вмирали, і щоб не було в нас біди. Господь, спаси ти нас, спаси, і дай нам милість, Боже, свою, щоб в світі не було війни, щоб жили в мирі діти твої. Бо ж злий рашист він в Україні, Москва мордує всіх людей, в Кремлі сидять кати зміїні, які вбивають і дітей. Бо ж Україну зруйнували, понищили багато міст, руїни всюди та завали, війни жорстокий оце зміст. Господь, спаси ти нас, спаси, і дай нам милість, Боже, свою, щоб в світі не було війни, щоб жили в мирі діти твої.
Війна іде, та ми святкуєм Різдво Христове в бліндажах. І в час війни ми Бога молим, щоб мир та спокій був в містах, щоб наші села розквітали, і радість була там завжди, щоб люди марно не вмирали, і щоб не було в нас біди. Господь, спаси ти нас, спаси, і дай нам милість, Боже, свою, щоб в світі не було війни, щоб жили в мирі діти твої, щоб в світі не було війни, щоб жили в мирі діти твої.